Перед вами три зарядки або три блочка для зарядки телефонів або іншої електроніки, які були придбані в популярному супермаркеті. Всі ці зарядки підтримують швидку зарядку до 12 вольт 1,5 ампери. Так, кожен з пристроїв має один USB роз'єм, даний пристрій має Type-C роз'єм. Вартість цих блочків 69 гривень. Даний блочок має вартість 99 гривень. Сьогодні ми проведемо їх тестування і дізнаємося, чи відповідають вони заявленим характеристикам. Обов'язково поміряємо пульсації, поміряємо їх, як вони працюють під навантаженням, а також порівняємо з якісним блочком, як на мою думку, який йшов в комплекті з телефоном Xiaomi Mi 9. Цей блочок також підтримує швидку зарядку 12 вольт 1,5 ампери, тож давайте переходимо до тестування. Для порівняння вага блочка від Xiaomi 61 грам, блочок, на який робимо огляд, 47 грам. Відштовхуватись будемо від показників зарядного пристрою від телефону Xiaomi. Воно оригінальне, на мою думку, якісне. Так, дивимось. Пульсації в стані спокою 41, 50 мВ. Пульсації під навантаженням в 1 А майже не змінились, 59-60 мВ. Так, давайте на 2 ампери і дивимося, які у нас пульсації. 63, 64. Тобто пульсації під навантаженням в 1 і 2 ампери майже не змінюються. Напруга в стані спокою без навантаження 4,98 вольт. Підтримка протоколів. Бачимо підтримку трьох протоколів, серед них є найголовніше Quick Charge 2.0 і 3.0. Тепер подивимося, як наш блок від Xiaomi витримує навантаження. Так, заявлено, що максимально є підтримка 1,5 ампери. Дивимося, що у нас напруга під навантаженням 1 ампер 11,9 вольт, 12,3 Вт. Давайте поступово збільшувати навантаження. Ставимо 1,5 ампери 18 Вт. Як бачимо, блочок від Xiaomi віддає заявлені 18 Вт. До речі, ось його характеристики. Вказано, що він може віддавати при 5 вольтах 3 ампери, 9 вольт 2 і 12 1,5. Тобто своїм характеристикам він повністю відповідає. Давайте дізнаємось, яке все-таки максимальне його навантаження, яке він здатен віддавати. Так, дивимось. При навантаженні в 1,7 ампера напруга вже значно просідає 10,8 вольт, але блочок не вимикається. Давайте дізнаємось, чи спрацює в нього захист. Так, 1,9 ампера вже 9,8 вольт.
2 ампери 18,9 Вт. Бачимо, напруга у нас зменшується, тобто його максимальна потужність все-таки, яку він здатен віддавати, близько 18,8 Вт. І скільки я не додаю сили струму, напруга просідає, тобто у нас максимальне навантаження, яке здатен витримати. О, ми бачимо, що напруга впала. Так, ми бачимо, що 18,8, 18,7 Вт – це максимальна потужність, яку може віддавати блочок від Xiaomi. Почнемо з блочка, який має звичайний роз'єм USB. Його вартість 69 гривень. В характеристиках заявлено, що блочок підтримує при 5 вольтах 3 ампери, при 9 вольтах 2 ампери і при 12 вольтах 1,5 ампери. Під'єднали наш блочок до мережі, дивимося, що напруга без навантаження і в стані спокою дорівнює 5,22 вольт. Давайте подивимось, як зміниться напруга під навантаженням в 1 ампер. 1 ампер 5,08, 5,1, 2 ампери, напруга 4,9 вольт, 4,93, іноді навіть трохи менше. Так, давайте подивимось, що у нас з пульсаціями. Які у нас пульсації в стані спокою? В стані спокою пульсації іноді до 100 мВ. Ось 109. Так, дивимось пульсації під навантаженням в 1 ампер. 160, 180, іноді аж до 200 мВ. Не вдається піймати 200, ну ось майже 200. Так, 2 ампери. Дивимось, 200, навіть 260 мВ пульсації іноді. Які протоколи підтримує наш блочок. Бачимо, що у нас підтримується найголовніший Quick Charge 2.0 3.0, але у нас навіть на 3 протоколи підтримується даним блочком більше, ніж підтримує блочок від Xiaomi. Тепер під'єднаємось до електронного навантаження від Atorch через USB Type-C тригер, який налаштований на 20 вольт, але якщо блочок не підтримує 20 вольт, то буде 12. І ми бачимо, що у нас на виході 12,2, навіть 12,3 вольт. І давайте почнемо з 1 амперу. Запускаємо. Так, бачимо, що у нас напруга 11,9, 12 вольт, іноді навіть 12,2. Так, дивимося, що у нас з пульсаціями під навантаженням в 1 ампер. 200, 197 мВ.
182. Так, давайте додамо навантаження. Ми бачимо, що у нас 1,2 ампери, 15 Вт. Давайте одразу 1,5 ампери. І ми бачимо, що даний блочок 1,5 ампери вже не вивозить. Так, давайте 1,4, 1,3. Так, зупиняємо, запускаємо. Як бачимо, 1,3 ампери вже йому тяжко. Ось 1,2, 15, майже 15 Вт. Це для нього максимум. Так, давайте подивимось, чи у нас працює захист. 1,8 ампери. Ми бачимо, що у нас 14 Вт. Ну, тобто ми бачимо, що десь 15 Вт це його максимум. Ось так, 1,1 ампери, 1,2, ось 14,9, іноді 15 Вт. Тобто це його максимум. І пульсації при максимальному навантаженні в районі 207, 219 мВ. Перший блочок пройшов тестування, максимальне його навантаження, яке він здатен віддавати, 15 Вт, пульсації в районі 200 мВ. Так, переходимо далі. Далі у нас буде ось такий блочок з звичайним USB. Його вага 45 грамів, так і запишемо. Заявлені характеристики 5 вольт 3 ампери, 9,2 і 12,5. Абсолютно так само, як і на попередньому. Напруга в стані спокою 5,07 вольт. Дивимося, що у нас з пульсаціями без навантаження. І дивіться, пульсації в районі 40-50 мВ, що є дуже непогано, неочікувано, до речі. Так, і дивимося, які протоколи у нас підтримуються. Quick Charge 2.0 3.0 у нас є, і так само 4 протоколи, як в попередньому, якщо не помиляюся, бо в попередньому було 3 протоколи. Ну, тим не менш, результат по протоколам приблизно однаковий. Напруга під навантаженням в 1 ампер 4,9 вольт, під навантаженням в 2 ампери 4,8 вольт. Пульсації 130, приблизно 135 мВ при 1 амперу, 2 ампери, 100, максимум 160, десь 163 іноді. Тобто з пульсаціями ситуація трошки краще, десь на 40 мВ. Під'єднались до електронного навантаження від Atorch, бачимо, що напруга на виході 12,06 вольт. Запускаємо 1 ампер навантаження. Напруга 11,9 вольт, потужність 12,3 Вт. Давайте поступово будемо додавати. Так, має бути максимум 1,5 ампери, 1,2, Так, 1,3. Бачимо, що є 15,8 Вт. 17 Вт, до речі, що дуже неочікувано і непогано. Так, 1,5 ампери 18 Вт беремо. 1,6 ампер 19 Вт. 1,7 20, 20,5, друзі. 1,8 20,5. Ну, тобто ми бачимо, що у нас починає просідати напруга, але 20,5 Вт ми беремо. І це є дуже непогано. Так, чи спрацює захист у нас при 2,5? Ні, у нас просто починає просідати напруга. Сподіваюсь, тут є якийсь захист від перегріву. Так, ми бачимо, що у нас 20,5 Вт був максимум. Давайте ще раз. 1,7 ампер, 20,5 Вт. Дивимося, які пульсації при максимальному навантаженні. І вони так само в районі 100, 160 мВ. 161 це максимум. Так і запишемо 20,5 Вт максимум і 160 мВ приблизно максимум. І останній блочок, який ми будемо тестувати, має роз'єм Type-C. По характеристикам заявлено, що 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2,22, що трохи більше, 12 вольт 1,67 ампер, максимум 20 Вт. Ну що, давайте перевіримо. Його вага 35 грам. Напруга в стані спокою 5,02 вольт. Під навантаженням в 1 ампер 4,86, під навантаженням 2 ампери 4,72, трохи просідає. Так, дивимося, що у нас по пульсаціям в стані спокою. 160, 152, 158, ну, приблизно 160 буде. 1 ампер навантаження, і ми бачимо, ого, друзі, ми бачимо пульсації значно вищі. 330 мВ, 2 ампери десь так само, близько 310 мВ пульсації. Читаємо протоколи. Дивіться, друзі, у нас є підтримка тільки двох протоколів, як показує наш тестер. Але давайте спробуємо ввімкнути Power Delivery, може, через це нам не відображаються всі протоколи. Так, бачимо, що у нас є Power Delivery 3.0 до 22 Вт. Але, як ми вже бачимо, Quick Charge 2.0 3.0 не підтримується. Є підтримка всього трьох протоколів. Під'єднуємось до електронного навантаження. Бачимо, що у нас з'явилась напруга 12,04 вольт. Вмикаємо навантаження в 1 ампер. Бачимо, що 12,2 Вт у нас спокійно пристрій віддає. Давайте поступово піднімати. 1,3 ампери.
1,5 ампери ми бачимо 18 Вт. Додаємо 1,7 ампер 24 Вт. Так, і це. Ага, ні, 21, 21,5 Вт, друзі. 22,6. Цікаво. Цікаво, дивіться, 2 ампери вже. 25 Вт. 26 Вт. Скільки він може? 29 Вт. Як це працює, друзі? 30 Вт. Наш блочок віддає 30 Вт. І що, давайте максимум. Все-таки 30 Вт, ось 2,8 ампери до 30 Вт це його максимум. Іноді трошки більше. Давайте подивимося, що у нас відбулося. А, до речі, просіла у нас напруга на 10,8 вольт. Дивимося, що у нас з пульсаціями. Пульсації в районі 280 мВ, 270, але 30 Вт, 30 Вт максимум. Давайте залишимо так на деякий час, щоб дізнатись, наскільки, скажімо так, довготривало зможе працювати наш блочок. Минуло майже 5 хвилин, і ми бачимо, що електронне навантаження зупинилось, тобто напруга в якийсь момент просіла, це значить те, що у нас спрацював якийсь захист. Блочок тепленький, просто він не гарячий. Так, ми бачили, що максимальна у нас підтримка близько 30 Вт. Зараз ми бачимо 28,5. Але це трохи нечесно, тому що напруга при цьому становить близько 10 вольт, тому я вважаю, буде справедливо піднімати навантаження, поки напруга не просяде приблизно до 11,8 вольт приблизно. Так, ми бачимо 11,85. Ось. 2,5 ампери, 29,8 Вт, 11,8 вольт. Тобто максимум цей блок здатен віддавати не 30 Вт, а 29,8, якщо бути більш точним. І дуже цікаво, що під навантаженням в 29,8 Вт пульсації складають в районі 200, 206 мВ, 179, ну максимум десь 215 мВ при максимальному навантаженні. Але якщо ми під'єднаємось навантаженням ось таким простеньким на 2 ампери, на 1 ампер, то ми побачимо, що Що у нас пульсації десь 290. О, вимкнувся. Як так? Чому? Що не так? Зараз у нас пульсації 205 мВ. Тобто у нас буває пульсації то 290 мВ. Так, дивимося ще раз. 180 мВ. 2 ампери. Близько 200 мВ. Ну, тобто трохи якась магія в стані спокою. Дивіться, що цікаво, він начебто прогрівся і тепер у нього пульсації значно нижче. Так, вимикаємо. О, до речі, а зараз він гаряченький, я вам скажу, ось тут. Так, вмикаємо. Пульсації 90-100 мВ максимум. Ну, це вже більш-менш. 200. 220 я максимум те, що бачу. 2 ампери, 200 теж 20 максимум. Ну добре, будемо тоді писати максимальні пульсації 220 мВ. А для порівняння хочу показати найгірший блочок, який зустрічався в моєму житті, який був замовлений на AliExpress, якщо не помиляюсь, чи за 1,5, чи за 2 долари. Його вага 39 грам і пульсації на виході без навантаження приблизно 400 мВ, іноді навіть більше. Під'єднуємо навантаження 700, більше ніж 700 мВ при 1 ампері навантаження, 2 ампери. Пульсації трохи зменшуються, але тим не менш, друзі. Максимум 700 мВ. Це абсолютний рекордсмен серед пульсацій. Підтримки Quick Charge 3.0, звісно, в ньому немає. Завершилось наше тестування. Я розташував блочки від 3 до 1 місця. Якщо порівнювати з оригінальним блочком від Xiaomi, у нас є суттєва різниця в пульсаціях, десь приблизно в 3 рази. Значить, почнемо з третього місця. Ось такий блочок, його артикул ви бачите, вартість 69 гривень, максимальна потужність 15 Вт, він, в принципі, відповідає заявленим характеристикам. Ось, але в нього пульсації в районі 200 мВ. І якщо брати аналогічний блочок з таким самим роз'ємом і такою самою вартістю, ми отримуємо трохи більшу потужність на 5,5 Вт, менші пульсації, трохи менша вага, можливо, за рахунок пластику. Розбирати ці блочки в мене немає бажання, оскільки вони запаяні, на це я буду витрачати дуже багато часу, тому як є. І на другому місці у нас блочок з роз'ємом Type-C. Мені Не сподобалось, як він себе поводив стосовно пульсацій. Спочатку вони були в районі 300-350 мВ, якщо я не помиляюсь. Потім він якось прогрівся і пульсації його зменшились. Максимальна потужність із заявлених заявлено на ньому 20 Вт, як бачите. Він віддає цілих майже 30 Вт, пульсації 220 мВ, найбільші серед усіх, але приблизно вони у всіх блочків однакові. І цей блочок найлегший, 35 грам, вартість 99 гривень. Ось, так, давайте покажу артикули кожного з блочків. 64 741 третє місце. Друге місце, як на мене, 88 413. Даний блочок, до речі, підійде для айфонів, але, ну, не знаю, такі пульсації я б не заряджав свій айфон таким блочком лише в критичних якихось ситуаціях. І перше місце зайняв даний блочок, 64 740 його артикул, 20,5 Вт, трохи менше пульсації, ніж в інших. Тим не менш, як на мене, якщо обирати за ціною, так, то даний блочок буде найкращим варіантом. Ну що, друзі, на цьому все. Блочків 5 вольтових там на 2 ампери я не брав на тестування, тому що вважаю, це зараз нікому не цікаво. Більш цікаво, щоб у нас була підтримка Quick Charge. До речі, в цього немає підтримки Quick Charge. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. В одному з наступних відео буде огляд на ось такий дуже цікавий зарядний інтелектуальний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторів і не тільки від українського виробника, тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам цікава дана тема. А на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео.